Вівторок, десяте червня. Як діє образ звіра? І він діє всією владою першого звіра перед ним, і робить так, щоби земля і ті, хто живе на ній, поклонилися першому звірові, який був зцілений від смертельної рани. Об'явлення тринадцять дванадцять. Для того, щоб у Сполучених Штатах був створений образ звіра, церковна влада повинна настільки взяти під контроль громадянський уряд, аби використовувати його владу й авторитет для досягнення власних цілей. Образ звіра являє собою форму відступницького протестантизму, котра виникне, коли протестантські церкви звернуться по допомогу до державної влади, щоб силою нав'язати свої вчення. Але коли закон вимагатиме святкування недільного дня, а світ отримає знання щодо вимог правдивої суботи, тоді кожний, хто буде порушувати Божу заповідь і коритися постановам Римсько-католицької церкви, шануватиме папство більше, ніж Бога. Він віддаватиме пошану Риму і тій владі, котра запровадить прийняті Римом постанови. Він поклоняється звірові та його образові, відкидаючи постанову, яка, за словами Бога, є знаком його влади, і вшановуючи замість неї постанову Риму як знак його верховної влади, люди приймуть знак вірності Риму, знак звіра. Тільки тоді, коли це питання з повною ясністю буде представлене людям, і вони зможуть зробити вибір між Божими заповідями і заповідями людськими, ті, хто продовжуватиме порушувати заповідь Божу, отримають знак звіра. Наприкінці боротьби весь християнський світ буде поділений на дві великі групи. Тих, хто виконує Божі заповіді й має Ісусову віру, і тих, хто поклоняється звірові, його образу та приймає його знак. Хоч церква й держава об'єднають свої сили, аби примусити всіх малих і великих, багатих і бідних, вільних і рабів, Об'явлення тринадцять шістнадцять, прийняти знак звіра, Божий народ не прийме його. Пророк на острові Патмос уже бачив тих, які перемогли звіра та його образ, його знак і число його імені. Вони стояли на скляному морі, тримаючи Божі гусла. Вони співали пісню Мойсея, Божого раба, та пісню Агнця. Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, другий та третій вірші.